Друзі, давайте уявимо, що серед нас є багато фанатів Samsung. Такі ж маються. Є ж фанати у компанії Apple, є фанати компанії Xiaomi. Певен, що їх багато і у компанії Samsung. І саме для таких людей ми сьогодні будемо записувати контент. Та й навіть якщо ви не дуже любите цю компанію, повірте, даний контент точно буде корисним абсолютно для кожного, тому що ми будемо роздивлятися тут не тільки нові смартфони, а і вживані. А вживані, ви знаєте, що то справа така. Коли умовно за новий топовий Samsung просять 45-50 тисяч гривень, а через 2 роки його можна купити за 20, я думаю, що така пропозиція буде привабливою для будь-кого. Певен, якщо б кожному сіомісту, який зараз сидить з Poco X6 Pro і кричить в чатах, що це справжнісінький топ за свої гроші, абсолютно безкоштовно запропонували обміняти його на якийсь там Galaxy S22 Plus чи Galaxy S22 Ultra, погодився б кожен. Тож давайте, влаштовуйтесь в затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, не забудьте поставити вподобайку. Це топ смартфонів Samsung від 0 до 40 тисяч гривень. Починаємо. Але перед цим хочу вам розповісти, що будь-який смартфон Samsung ви завжди можете придбати в нашому інтернет-магазині androprice.com.ua або за допомогою нашого телеграм-каналу Androprice Україна. І тут, і тут мали з'явитися QR-коди. Мова йде не тільки про нові варіанти, а й вживані, такі як Galaxy S20 FE, S21 FE, S22 Plus, коротше, там ціла купа їх, тому обов'язково зазирніть, кому цікаво. Також хочу нагадати за наш розіграш смартфону iPhone 15 Pro Max. Всі, хто хоче прийняти участь, донатьте від 500 гривень на допомогу ЗСУ по посиланню, яке я додав в описі, і таким чином ви автоматично стаєте учасником. Більш детально за це я розповім в кінці відео. Окей, яким чином все буде відбуватися? Я знаю, що у нас доволі вимоглива аудиторія, тому кожну з категорій я поділю на три підкатегорії. Наприклад, дивіться, перша категорія у нас смартфони до 10 тисяч гривень. Спочатку я будемо розповідати, який смартфон я раджу купити з нових за цю суму, потім з вживаних. І третій варіант, який я в принципі раджу смартфон, тобто з нових вживаних, щоб я собі купив особисто. Таким чином, цей контент буде корисним абсолютно для всіх. Ну що ж, давайте починати. Який новий смартфон Samsung до 10 тисяч гривень я б радив вам купити в 2024 році? Та й не тільки в 2024, впевнений, що цей топ буде актуальним і в 2025. В цілому, всі ви добре знаєте мою думку стосовно бюджетних смартфонів Samsung. Вони вміють нормально робити смартфони середнього класу, умовно серії там A30, A50, оці там з приставкою FE, однак вони зовсім не вміють робити бюджетні смартфони. Це моя думка. Проте, навіть з тих варіантів, які сьогодні пропонує бренд, ми обрали більш-менш нормальний варіант. Заходимо на є-каталог і бачимо, що за 8800 гривень можна урвати Galaxy A34 версію 6/128. Так, я розумію, що це не новинка, смартфону вже рік, однак Він і досі дає фору всім оцим Galaxy A25, A15. Це ті пристрої, які сьогодні компанія пропонує офіційно от за ці гроші всередині України. Якщо коротко, A34 пропонує AMOLED дисплей, процесор середнього рівня Dimensity 1080, непоганої ємності акумулятор і непогані камери. Що мене бісить, це краплоподібний виріз. За 9800 гривень це справжній сором, однак інших смартфонів за ці гроші, якщо ми беремо до уваги саме нові, ну немає. Всі вони з краплоподібними вирізами. Саме тому я більше радив дивитися в бік вживаних варіантів, тому що там за 8 тисяч гривень можна взяти Galaxy S20 FE, так, теж версію на 128 ГБ. Однак всі ви пам'ятаєте, що там вже є і вологозахист, там є бездротова зарядка, там хоч і доволі древній, але все ж флагманський процесор, непогані камери, які навіть сьогодні, якщо робити порівняння з сучасними флагманами Samsung, ну не так, щоб там була велика різниця. Там AMOLED-екран, коротше, це справжній молодший флагман. І коштує він всього-навсього 8 тисяч гривень в нормальному стані, з гарантією всередині нашої країни і так далі. Якщо ви хочете щось більш свіже, тоді, мабуть, варто дивитися в бік вживаного Galaxy A35. Він вийшов в цьому році, його вартість складає близько 9 тисяч гривень, там вже більш-менш сучасний процесор, реально непогана камера, непоганий дисплей, немає краплоподібного вирізу. Коротше, він 100% кращий за Galaxy A34, хоч і новий. Але якщо би все ж запитали мене, щоб я собі обрав серед смартфонів Samsung, маючи в кишені 10 тисяч гривень, 100% я зупинився би на S20 FE за 8 тисяч гривень. Окрім того, що там флагманські технічні характеристики, цей смартфон сьогодні працює на 14-й версії Android, свіжій версії Android, актуальній версії Android. І навіть якщо він там не отримає 15-ту версію, повірте мені, за 8К це просто топчик. Окей, рухаємось далі. Який смартфон Samsung обрати серед нових вартістю до 15 тисяч гривень? По суті, варіант у нас тільки один. Це Galaxy A55 на 128 ГБ. Сьогодні всередині нашої країни за нього просять приблизно 13,5 тисяч гривень. Що він дає натомість? По-перше, металеву раму, скляну задню кришку, тобто флагманські матеріали корпусу. Непоганий процесор Exynos 1480, це зовсім не топ, і за ці гроші є пристрої набагато потужніші. Однак смартфон працює з ним більш-менш нормально. Справді крутезну камеру, от камера без перебільшень не гірша, ніж у молодших флагманів від компанії Samsung. Крутий AMOLED дисплей, ємнісний акумулятор, 14-й Android на борту, і якщо я не помиляюся, цей смартфон буде оновлюватись протягом 3 або навіть 4 років. Тобто там якусь 17-18 версію Android він 100% отримає. Я не знаю, правда, як він з нею буде працювати, швидше за все буде фрізити і так далі. Однак, хто планує купувати собі смартфон на дальняк, впевнений, що ця інформація буде корисною.
З вживаних варіантів серед Samsung за ці гроші можна обрати флагмани 21 серії, а саме базовий варіант за там щось близько 12 тисяч гривень, потім S21 FE і S21 Plus за 13 тисяч гривень, версію на 256 гігабайтів. Повірте мені, за всіма параметрами ці смартфони точно не поступаються Galaxy A55, навіть матеріалами корпусу. Єдине, в чому вони будуть програвати, це по часу автономної роботи. А так, тут скло, метал, є бездротова зарядка, є вологозахист, флагманські камери з телевіком, флагманський екран. Ну, в цілому пристрої дуже приємні і рамки навколо дисплею тут навіть тонші, ніж на A55. Тож, якщо ви нормально ставитесь до вживанки з гарантією, але я роблю наголос на тому, що смартфон має бути в адекватному стані. Не ревка там зібрана як Франкенштейн там з неоригінальних компонентів і так далі, а нормальний, просто от вживаний варіант. Так, десь там будуть невеличкі подряпинки, однак це буде оригінальний смартфон. Повірте мені, він дасть фору A55. Єдине, що підтримуватись він буде не так довго. Можливо, отримає 15, Android 16, але не більше. Проте, за загальними відчуттями, повірте мені, це небо і земля. Пристрої дуже-дуже приємні. А який саме з них придбати, то вже вирішуйте самі. S21 компактний, S21 FE щось посередині і S21 Plus найбільше серед цієї трійці. Окей, рухаємось далі. Який смартфон Samsung купити всередині України, маючи в кишені 20 тисяч гривень? В першу чергу, якщо дивитися саме на нові варіанти. По суті, у вас знову є тільки один варіант, це Galaxy S23 FE. Смартфон відносно свіжий. В принципі, він має флагманське залізо, ну як знов-таки відносно. Тому що процесор Snapdragon 8 Gen 1 навряд чи можна назвати свіжим. Він не так, щоб далеко пішов від Snapdragon 888. Також мені не дуже подобається, що у цієї моделі рамки навколо дисплею, і це, до речі, дуже дивно, товстіші, ніж у більш старшої моделі S21 FE, і навіть товстіші, ніж у S20 FE. Чесно кажучи, це один з найневдаліших флагманів Samsung за останні роки. Хоча так, от якщо дивитися на інші технічні характеристики, там реально круті камери, там непоганий вібромотор, там флагманські матеріали корпусу. Коротше, це такий собі молодший флагман, однак з величезним але. Коштує він всередині нашої країни приблизно 17-18 тисяч гривень. А що можна взяти за ці гроші серед вживаних смартфонів Samsung? По суті, є два варіанти. Перший – це Galaxy S21 Ultra, а другий Galaxy S22 Plus. А от який з цих двох смартфонів обрати, вирішувати тільки вам, тому що у S21 Ultra 100% кращі камери, потім краще дисплей, хоч і з заокругленими краями. Однак у S22 Plus більш сучасний дизайн, Там плаский екран, більш сучасний процесор Snapdragon 8 Gen 1, і оновлюватись, відповідно, він буде на один рік довше за S21 Ultra. Не знаю, я, мабуть, все ж собі обрав Ultra, тому що він коштує там щось близько 16-17 тисяч гривень, а тут реально все флагманське. Камера крута, крутий дисплей, акумулятор ємністю 5000 мАч. Ну, він відчувається в долоні як справжнісінький такий, знаєте, топ-флагман, хоч і доволі старий. Однак і ціна тут більше-менш адекватна. І вона не буде падати нижче. Тобто ви там можете купити його, покористуватися рік і там через рік продати тисячі знов там за 15 до 14. Не думаю, що колись вона опуститься ще нижче. В будь-якому разі це 100% краще за S23 FE, повірте мені. Тільки купуйте його в більш-менш нормальному стані. Добре, що робити, якщо у вас в кишені раптом є аж цілих 30 тисяч гривень? Ви розумієте, що це вже нічогісінька сума. І за ці гроші можна взяти собі якийсь справжнісінький топчик, навіть серед нових смартфонів. Дивіться самі, за 27 тисяч можна собі взяти абсолютно новий Galaxy S24. Я усвідомлюю, що він підійде далеко не кожному, тому що це компакт. Тому одразу пропоную другу модель S23 Plus. Коштує він близько 28-29 тисяч гривень, а за технічними характеристиками він не так, щоб дуже сильно відрізнявся від S24+. При цьому коштує там на 5 тисяч гривень дешевше. Процесор теж у нього потужний, тим більше S23 серія у всьому світі випускалася з флагманськими чипами від компанії Qualcomm. Коротше, там є повний набір. Тож, якщо ви дивитесь в бік саме нових Samsung, у вас є два варіанти: це S24 чи S23 Plus. А серед вживаних у вас відкривається маса варіантів, в тому числі і той самий S24, тільки коштує він там щось на 3-4 тисячі гривень дешевше. Навіть S24 Plus можна взяти там щось близько 29 тисяч, якщо ви дивитесь в бік вживаного варіанту. І S23 Plus, він теж коштує на 4-5 тисяч дешевше за новий. Однак я вам хотів більше розповісти за модель S22 Ultra. Це той, що зі стилусом, той, що прийшов на зміну ноутам. Коротше, дуже і дуже прикольний варіант. І навіть версію на 512 ГБ можна урвати щось там за 26-25 тисяч гривень. Так, можливо, тут не найсучасніший процесор, а саме Snapdragon 8 Gen 1. Однак, якщо ви не дуже сильно заморочуєтесь в ігри, на кожен день його продуктивності достатньо поза очі. По всьому іншому, він не так, щоб дуже сильно відрізнявся від S23 Ultra і S24 Ultra. Особливо, якщо дивитися на його дисплей, товщину рамок, та і за загальними відчуттями, це той самий ультрафлагман Samsung.
Версію на 256 ГБ взагалі можна взяти за 23 тисячі гривень. Коротше, як ви бачите, вибір великий, обирайте собі той варіант, який вам більше підходить. Якщо треба велетень, тоді S22 Ultra, якщо щось поменше, S24, якщо щось там посередині, тоді або S23 Plus, або S24 Plus. Тут же дивіться по своєму бюджету. До 30 тисяч можна взяти усі ці варіанти. Ну а що стосується смартфонів до 40 тисяч, тут все ще більш просто, тому що варіантів не так і багато. Можна взяти собі або новий S23 Ultra, або новий S24 Ultra, там різниця між ними щось там 4-5 тисяч гривень. І я вам так можу сказати, що багато людей цілком усвідомлено беруть собі саме S23 Ultra, тому що їм не подобаються оці гострі кути в S24 серії. Ну або якщо вам не подобаються ці велетні, можна сміливо дивитися в бік нового S24 Plus. Серед вживаних варіантів є і S23 Ultra, він коштує на 4-5 тисяч гривень дешевше за новий смартфон. І S24 Ultra, ситуація та сама, він там коштує приблизно 36 тисяч гривень, 37 за вживанку. І S24 Plus, я вам казав, там взагалі до 30-ки можна урвати. Тут вже дивіться самі, чи подобаються вам оці гострі кути в S24 Ultra. Кажуть, до речі, що в S25 Ultra їх виправлять, будуть такі невеличкі заокруглення. Якщо ви до них ставитесь нормально, тоді, звісно, цей смартфон найкращий сьогодні серед усіх самсів. Навіть якщо брати до уваги ці фолди. Ви, мабуть, помітили, що я на них взагалі не звертав увагу. Хоча варіантів серед вживаних дуже багато, там до 20 тисяч можна взяти собі Flip 4, Fold 5 можна взяти собі там щось за 30 з чимось тисяч гривень, Fold 4 там до 30 можна урвати. Коротше, ці фолди, вони падають в ціні навіть швидше за звичайні ески. Тож, якось так. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо це дійсно так, тоді не забудьте поставити вподобайку і поділитися з ним зі своїми друзями. Також не забувайте, що усі ці смартфони ви завжди зможете купити в нашому інтернет-магазині Androprice. Нехай буде з вами Android. Побачимось!